Ну що ж, всім привіт, мої дорогі друзі! З вами, звичайно ж, я Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися Стася про правда про АТБ. Ну що ж, сподіваюся, ви поставили вподобайку цьому ролику, будь ласочка, поставте. І зараз будемо його дивитися. Навіть не знаю, з чого почати. Не буду затягувати цей відос, так що поїхали.
Герой численних жартів та мемів, легендарний
<laughs> Зупиніть біля АТБ, будь ласка, АТБ вечором. Відкрийте другу касу. <laughs> У мене це завжди було, до речі. У мене це завжди було. Да, до речі, я ще підготувався до цього відео. Я купив то, чого не буде росіян вже дуже багато. Обожнюю тебе.
та неповторний АТБ. Як про нього не зняти відео?
Та.
Тим паче це частина життя багатьох українців.
Це точно.
А Т Б на другому місці в рейтингу ста найбільших приватних компаній України.
Єба. Ну, бачите, як тебе всіх рознесло. Оці ваші сіль... От я бачив десь в диск... цей, в INSTAGRAM був якийсь відос, коротше, що а, там Сільпо це найпопулярніший е, е, цей супермаркет. Ніхєра! Ніхєра! У мене є АТБ, у мене є два чорних АТБ. Я, до речі, коли поїхав в Золотоношу, там ні разу не знайшов чорного АТБ. Я такий спитав, а у вас є чорне АТБ? Вони такі, а що таке чорне АТБ? Я такий, а, ну добре. <laughs> Так.
Це цікаво. До речі, цю ялинку я поставила чисто для вас. Сподіваюсь, це подарує вам святковий настрій. І окремо
Якщо що, Золотоноша — це Черкаська область, пам'ятаєте. <laughs> Не знаю, чому там немає чорного АТБ, але окей.
сердечно дякую всім спонсорам і патронам. Муа, люблю вас.
Я, до речі, ніколи її не бачив. Ти, мені це вона просто в рекомендації попалася, тому не знаю, не знаю. Вівторка починає уже робочий день, а хоча зараз неділя. Ну нічого.
She's an icon, she's a legend, and she is the moment. Now, come on now.
А Т Б розшифровується як...
Обама, Трамп и Байден.
<laughs> Мама, Трамп та Байден. <laughs> Мама, Трамп і Байден.
Ну.
<laughs> Ні, агротехбізнес.
Агро, єба, агротехбізнес. Я, я, до речі, я, до речі, цікавився в дитинстві, чому він називається АТБ, типу ж, як це розшифрується, як це зрозуміти, але батьки ніяк мені не могли пояснити, вони сказали, ти просто тупе, дурне дитя, просто замовкни і купляй хліб АТБ.
Серйозно така назва?
Угу.
Почалося все в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році в Дніпрі, місті, про яке я багато чула, але, на жаль, жодного разу не була.
Это Дні... Дніпро? О. А, треба, пос- е, треба поїхати. Тобі треба Стась, е, да, Стася назвуть? Да, Ста... так, Стася. Тобі треба відвідати Дніпро. Ми з... Я з Олександром Маком, ми тобі проведемо екскурсію. <laughs> Хоча я сам в Дніпрі був не так уже багато, але, але пам'ятаю, там, до речі, є найвеликий прапор України. Ну, такий реально великий прапор України. Я такий, коли подивився, я такий, єма! Якщо ця штука впаде, вона всіх нас прихлопне, як комах. Я подумав спочатку я.
І ключова фігура в цій історії саме Геннадій Буткевич. О, Буткевич і його донька Анна – це прекрасні персонажі.
Буткевич.
СМІ, м'яко кажучи, їх не дуже люблять. Про Анну пишуть, що в неї є кримінальні справи, які як відкривалися, так і закривалися завдяки батьку і його грошам.
Угу. <laughs>
Але це все так, знаєте, на рівні міських легенд, тому що ніяких доказів або підтверджень особисто я не знайшла.
Ну, типу.
Навіть якісного розслідування немає. Однак, що можна точно сказати про принцесу АТБ, вона неймовірно талановита.
Я гарна, я розумна, я
<laughs> Musical actors, T V, radio host, master of sport, Stop War Ukraine, Help Ukraine, B V G, Chert, Fund. Я не знаю, що це, це останнє. Help, це, це за це лайк, за це, це база, це база, е, це база. І так.
я гламурна, я приваблива, я сильна, я чутлива, я бубочка.
А ще блогер, модель і багато-багато всього.
Мгм.
Ну, без жартів, це дуже добре. Людина шукає себе. На мою скромну думку, Анні треба бути ще письменницею.
Ну так.
Написати книгу, наприклад, про своє життя. Тому що я так зрозуміла, у принцеси там дуже бурна біографія.
<laughs> Та, там чисто е, якісь СМІ там пишуть всякі про неї статті, що у неї там народився син, е, який схожий на дочку, але це син. <laughs> І вона така дивиться цю статтю і потім така, що? І пише це в книжку. <laughs> Мені написали, що в мене родився до, е, син, який схожий на дочку. І, і я потім позвонила таткові, щоб вони, блін, розібралися, що це за херня. <laughs>
Геннадій Буткевич, судячи зі статей, це такий собі, знаєте, український ганста. Містер Біг зі Зоотрополісу.
О,
You disrespected me.
ти образив мене.
<laughs> Образив мене. <laughs>
You disrespect my А Т Б? Лови дві гірі собі на машину.
У, ти шо?
Ага, це машина колишнього зятя Геннадія Буткевича. Там було дуже бурне розлучення і ні, не з жінкою, а з татусем цієї жінки. В вісімдесятих Геннадій працював в поліції, а в дев'яностих на Юлію Тимошенко.
У, по...
Пропало все.
Пон.
Буткевич очолював службу безпеки в компанії, якою вона керувала. А коли він вирішив піти, Юлія дала йому дуже такий, знаєте, значний бонус – чотири тисячі доларів. Для дев'яностих це вау. І він, отримавши його разом з трьома бізнес-партнерами – Єрмаковим, Карачуном та Тарасюком, закупили обладнання для м'ясокомбінату та почали купувати колишні радянські гастрономи, котрі спочатку перейменовувалися на Тополь, Калина, Берізка.
Нормал. О.
А коли дерева закінчилися, було вирішено все це назвати
дев'ятнадцятого березня. Зустрічай напад.
Реклама! Іди геть, я хочу дивитися А Т Б! Мені потрібна А Т Б! А Т Б — це моє життя. Це моє життя.
агротехбізнесом. До речі, із-за цього бонусу від Тимошенко багато хто довгий час вважав, що А Т Б – це насправді магазини Юлії.
Угу. Ми теж таке, я так зробив.
Знадобився час, щоб позбутися цього клейма. Наразі в А Т Б три власника. Якщо Буткевич зі своєю донькою така собі сім'я дуже скандальна, ці два непублічні, рідко з ними можна побачити якісь новини. Довгий час власники мережі А Т Б взагалі не знали в обличчя,
Ну, вони чисто такі підприємці, які там е, спочатку працюють, а потім там десь вдома сидять такі. Все, я хочу попити пивка і просто заспокоїтися. Мені потрібен моральний спокій. Ви не розумієте. Вони просто генії.
навіть партнери. Умови узгоджувалися телефоном, договори обмінювалися поштою. Коротше, жодних зустрічей, хештег фолюди, мені подобається.
Нормал.
А Т Б та Кока-Кола.
О! Ко-кола! Кока-кола! <laughs> Кока-кола! Кока-кола! Кока! Кока-кола.
У лютому двадцять першого року в А Т Б зникли напої бренду Кока-Кола. Це була Фанта, Спрайт, Кола. Писали,
Та, та, та було так, було таке, було таке. Мені доводилося навіть в деяких магазинах купляти колу.
що все, це кінець, А Т Б розірвав контракт з брендом. Хоча на той момент сторони просто не домовилися про умови поставок. Таке іноді буває.
Угу.
Ну і А Т Б, щоб полиці не були пустими, почав випускати свої аналоги.
Ну так.
The Cola, The Lemon, The Orange.
Е, Закола — це окремий вид чогось цікавого, але коли я це спробував, я сказав ні. Я колу люблю більше. Вона, і вона любить мене. І якщо і я ніколи їй не зраджу. Да, моя маленька?
Ніякі росіянські руки тебе більше чіпати не будуть. І я знаю, що ці падли мене чують. Щоб вони, сука, повмирали.
Клас! Лаконічно.
Муа.
А вже через півроку компанія прийшла до згоди. Зараз продукти Coca-Cola знову є в мережі магазинів А Т Б. І напої власної марки також залишилися.
Угу.
Цікаво, що де саме виробляються ці напої, це якась таємниця. Чомусь. Відомо,
Державна таємниця А Т Б. <laughs> Скоро А Т Б захопить увесь світ. Увесь світ буде. Керу-, А Т Б буде керувати всім світом.
що виробництво знаходиться в Дніпрі на потужностях одного з місцевих виробників.
<laughs> Дніпро. Є.
Однак, яка саме компанія їх виробляє, невідомо.
Невідомо.
Це я вас плавно підвела до більш цікавого – конфлікти з українськими брендами.
Опа! <laughs>
Наприкінці двадцять першого року закінчився контракт між А Т Б і Рошен.
Опа!
Новий підписувати не поспішали.
Нормал.
І всі такі, у, що зараз буде, скандал, все як ми любимо.
<laughs> Порошенко, випусти мене звідси. <laughs> Ой. <laughs> Порошенко, випусти мене звідси. А! Я продам твої, собака, цукерки. <laughs> Ой.
СМІ почали нагнітати, з'являються різні теорії, що, може, Порошенко посварився з А Т Б, що якийсь там конфлікт?
Ніфіга собі.
Emotional damage.
Серйозно, там що не стаття, то клікбейт. В Ютубі стільки клікбейту немає. СМІ почало нагадувати, що А Т Б підприємство крупніше, та й прибутку там більше, ніж у імперії смаколиків.
Угу.
Ну а ще А Т Б без проблем замінила Кока-Колу.
Імперії Порошенка.
Просто нагнітали як могли. На що Рошен не розгубився і сказав, що половина солодощів, які продає А Т Б, це солодощі Рошен. Замінити так просто нас не вийде. І взагалі ми класні, круті і самостійні. Це все тривало досить довго. Паралельно майже така ж ситуація була і з «Наша ряба».
Наша ряба?
А Т Б також тимчасово відмовилися продавати цю продукцію, бо новий договір ще не підписали.
Ага.
Я, якщо чесно, не розумію, до чого всі ці нагнітання, тому що насправді це все нормальна практика.
<laughs>
Ти не можеш просто так взяти і продовжити договір.
Ну та, таке було.
Новий враховує безліч факторів, які змінилися. Ціни, наприклад. І треба обговорити, до чогось прийти.
Бібісь.
Тому, як на мене, СМІ зробили скандал просто на ровному місці. Закінчилося все тим, що в марті двадцять другого року зі всіма була відновлена співпраця. А Т Б вирішив об'єднатися з брендами, щоб забезпечити людей продуктами та товарами під час війни.
У.
І це дуже круто, від мене вподобайка.
М!
Скандали.
Так.
Ось тут справжні пристрасті. Я так зрозуміла, АТБ зірочка якась, тому що на них в інтернеті можна
Ну, слухайте, блін, саме масштабне, сам, саме велике підприємство, яке, як би кажу, сільпо курить десь в сторонці, Варус, е, Варус у мене, звичайно, є, але я не, на нього взагалі не ходжу. Так що, тьфу, то також, до того ж там є оця приказка Рус, так що тьфу, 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 Ашан пішов нахуй і все інше. Тому, тому, тому не дивно, що, походу, там скандалів, походу, більше, ніж у мене волосся на дупі.
знайти стільки наклепу, замовних статей, дуже багато. Коли ти чув про журналістську етику, але тобі все одно. В результаті збір інформації у мене перетворився в справжній ребус.
<laughs>
Я то думала, що все буде легко, але ні. Ну, наприклад, була новина, що ес бе у затримала топ-менеджера однієї з мереж супермаркетів за фінансування Бананової республіки.
Ніфіга. О.
І багато так джерел писали, що цей топ-менеджер саме від АТБ. Але якщо перевіряти інформацію, копати, копати, то з'ясовується, що це не так. Через рік це вже не топ-менеджер, а весь АТБ фінансує Бананову республіку. До речі, ці плітки поширювалися не без колишнього зятя.
М. А, ось звідки ростуть ці е, погані ручки, які такі, так, треба знищити АТБ, щоб ніхто не купляв. А АТБ сказала, та завалити своє єбало, блядь, пий нашу зеколу і посасують потрішки, так, пон. Ну, у нас тут взагалі-то цей. Алло, алло, та, алло, та, Зеленський, зроби нам тут е, цей, е, зупинку на АТБ, щоб ми, е, щоб ми цей, нам гроші потрібні. <laughs>
Оце я розумію, розлучення вийшло за межі особистого. Стверджувалося, що супермаркети АТБ там продовжують працювати. І що так, так, назви інші, але ці магазини довго ніхто не приватизував.
Так.
Тому це якби АТБ.
Ага.
Це очевидно. А хтось на власні очі бачив, як фури АТБ проїжджали через кордони. Ось ніхто не бачив, а вони бачили. Це якісь фури-привиди.
Угу.
І ти розумієш, що це не статті, це фанфікшн. Насправді, за даними, наданими
Так, Донецкая Народная Республика. Ага.
ем ве ес, сто
Ответствен... В связи с самоустранением администрации общества ограниченной ответственности АТБ Маркет от правления Совета Донецкой Народной Республики ввести временно государственное общество ограниченной ответственности АТБ Маркет. Именно имущество находится на территории Донецкой та-та-та.
п'ятдесят два магазина АТБ перейшли під юрисдикцію сепаратистів.
А ЛНР? Ах ти підарас їбучий. Добре, що ти помер.
Я про оцей, оце от Захарченка оцей. Слава Богу, що ти помер. В кафе сепарі. <laughs>
Тобто все це неправда. АТБ не фінансував
Блять. Ти що мене так лякаєш, блін? Дурепа. Я думав, ти щас в космос полі- полетиш.
бананові республіки. Більш того, АТБ навіть не покинув своїх працівників, а всім бажаючим допоміг покинути зону АТО.
Не лякай мене.
Коли ти журналіст, але полюбляєш писати всякі плітки. А я потім годинами це перевіряю.
<laughs>
Останній гучний скандал, який стався в цьому році, це скандал з гуманітаркою. Шикарна історія.
О, я чув про це.
<laughs> АТБ звинуватили у продажі гуманітарки в Запоріжжі. Посадовці розікрали майже всю гуманітарну допомогу і продавали її через торговельні мережі АТБ і Сільпо. Про це дуже багато хто писав. І взагалі це
А, а не, не факт, що це, може, деякі компанії е, зробили, вирішили поставити свої продукти е, в АТБ. До того ж, е, з початком війни і багато чого я побачив деякі продукти із інших країн, тобто з Польщі і з Італії, їх дуже багато, і навіть в Золотоноші таких продуктів не чимало. Чимало. Так що це е, взагалі дуже дивно. Ні, я в це не вірю. Чесно.
дуже стовідсоткова інфа, тому що про це заявив сам агент Національного антикорупційного бюро України Євген Шевченко.
О,
Національне антикорупційне бюро спростувало цю новину. Більш того, вони навіть не знають, хто такий Євген Шевченко.
хто це такий?
Звідки він взявся? Я не розумію, невже було складно хоча б подзвонити і запитати, в них такий працює? Ой, навіщо біжимо писати клікбейтні статті? Чорний АТБ.
О, так.
Знаєте, чому АТБ став чорним?
Тому що класний колір. <laughs> Тому що Бетмен чорний. <laughs> Ні. Тому що чай чорний. Чи... Ні, не знаю, давай.
Ні, не тому, що їм сподобався чорний колір. Це все технології.
М.
Справа в тому, що АТБ надихався досвідом німецької мережі Lidl та Aldi.
А.
І наслідуючи їх приклад, торгова мережа АТБ з дві тисячі шістнадцятого року почала змінювати концепцію.
Оу.
Чорний АТБ – це не тільки зовнішні зміни.
М.
Це буквально магазин нового формату. Тут використані новітні технології енергозбереження, енергоефективності, освітлення.
Єба.
Там навіть використані новітні стандарти по
Та й взагалі АТБ виглядає класно, а не так, як синє. До того ж, коли ти йдеш в АТБ, ти відчуваєш, що ти йдеш в якийсь елітний магазинчик, чисто для е, такий чисто, тому що ти такий багатенький, ти приходиш і там все класно, дуже прикольно. До того ж, наприклад, ти навіть можеш просто прийти в АТБшку, купити собі, заварити там каву, заплатити і потім піти. І все, і, і ніхто тобі і слова не скаже. Так що це від мене це чисто лайкос, такий великий вподобайку. Така велика вподобайка, що я не знаю. Да, в цьому відео я, мабуть, дуже багато буду пити колу, тому що кола — це моя пристрасть. Люблю тебе, моя крихітко. Ви цього не бачили.
Викладенню продукції на полицях. Супер, нічого не стоїть на місці, супермаркети в тому числі. Я читала, що сучасні системи освітлення, утеплення приміщень, вони дозволяють заощаджити на енергоносіях приблизно сімдесят відсотків.
Вау!
сімдесят! Це вражає. Lidl. Ну, говорячи про АТБ, як можна окремо не згадати про Lidl?
Лідл.
Тому що АТБ довгий час надихався саме Lidl.
Так.
І ось ця німецька мережа вирішила відкрити свої супермаркети в Україні. І в зв'язку з чим я стільки дивних статей перечитала.
О.
Крах АТБ. АТБ і Lidl
<laughs> Крах АТБ. Ага, крах.
ведуть переговори. Lidl об'явив війну АТБ. Пожежа в АТБ – це на руку Lidl.
Emotional damage.
<laughs> Скажу ще раз, стільки клікбейту навіть в Ютубі немає. Lidl дійсно планував у двадцять другому році відкрити супермаркети. Вони навіть вже знайшли людину, топ-менеджера.
Але через війну.
Процес призупинено, тому що вже не на часі. Але так, дійсно, вони потенційні конкуренти АТБ. Правда, АТБ найбільший в Україні продовольчий ретейлер, а цим починати з нуля.
Угу.
Заслуги. Ось що мене приємно здивувало, те, що АТБ дуже активно займається благодійністю. До двадцять другого року, що вони тільки не робили.
О, це вподобайка.
Були й проєкти, які націлені на допомогу соціально незахищеним верствам населення. Це була благодійна акція національного масштабу. Вони ще допомагали хворим дітям. Наразі АТБ розвернув благодійну діяльність просто на максимум. Загальна сума гуманітарної допомоги вже перевищила двісті мільйонів гривень. Тому супер, АТБ молодці.
Ніхуюбус.
Напишіть, ви скупляєтесь в АТБ? Я була там пару разів, тому що біля мене знаходилися інші супермаркети. Це Фора і Новус. Якщо чесно, я думала зняти щось таке цікаве, новорічне, але коротко про мій святковий настрій. Цю ялинку врятувало лише те, що вона вже з цими лайтами. Я її просто поставила, і це мій максимум.
А,
Але я сподіваюся, що у вас гарний настрій, тому що я вас дуже люблю.
так.
Знаєте, ви не самотні. Люблю вас.
Дякую.
І всім, всім цям.
Дякую. Дякую.
<laughs> Так, а коли це відео вийшло? А, два місяці тому, до речі. Ну, не настільки багато, але все ж таки мені чомусь він попався в рекомендації. Так, лайк, лайк обов'язково, підписка і дзвіночок. Ви повинні зробити також на моєму каналі. Звичайно ж, Оригінал подивіться, обов'язково теж поставте лайк, підпишіться на Стасю, тому що класно. Класно все. Ну, два місяці тому відос. двадцять восьмого грудня, а навіть більше, а зараз п'яте березня. <laughs> Я в неділю записував, але якби, чому б ні, тому що зараз я сходив тільки що в АТБ, і я такий подумав, а чому б не зробити якийсь відос про АТБ? Я такий, опа, правда про супермаркет АТБ. Я такий, ммм, АТБ, це файно. Тому напишіть, будь ласка, поставте вподобаючку, підпишіться на канал, звичайно ж, натискайте на дзвіночок два рази. І, звичайно ж, напишіть коментар, ходите ви в АТБ, купляєте, чи п'єте ви колу. У мене тут, до речі, ще є, окрім коли, Флінт. Да, не реклама, окей? Окей, я просто люблю ці сухарики. Ну, я більше люблю зеленю та з сметаною. Хоча я ніколи не їм зелень і не люблю чеснок. Але люблю сметану. Сметану з блинчиками. Смакотінь яка! Ну добре, давайте. Жду від вас, тобто чекаю від вас коментар. Чекаю від вас лайків. То знаєте, я тут м, купив собі ще пістолетик. Тому негайно. Або ж я вистрілю. Я ж вистрілю. Я, я, я ж ви думаєте, я ж думаєте, я брешу? Ви думаєте, я брешу? Я вистр... я зараз вам вистрілю. Я зараз вистрілю, і ви відчуєте усю цю біль. Усе це ви собі відчуєте негайно. Один, два, три, поставили лайк. Всім па-па, мої черепашки.